Всім привіт! Сьогодні хочу вам запропонувати бисквітний рулет, який не тріскається, не ламається, який є еластичний, до якого можна використати будь-яку начинку. Починаємо готувати. Тут я маю 5 яєць, 3 столові ложки рослинної олії, 160 г цукру, 140 г просіяного борошна і дрібку солі. Починаємо готувати. Беремо чашу міксера. В чашу міксера додаємо 5 яєць, вони в мене вже. Додаю дрібку солі. Так. Та включаємо міксер. Маю пивну піну, тепер додаю цукор. Додаю цукор порціями та буду збивати на протязі 5 хвилин. Тобто від початку збивання яєць до кінця 5 хвилин. Тобто ще буду 4 хвилини збивати з цукром. Закінчились 5 хвилин. Зараз вам покажу, яка має бути маса. Так, ось така маса має бути. Добре збита. Знову повертаємо до борошна ложками на самих нижчих обертах. Ввела все борошно, додаю 3 столові ложки олії.
Вимикаємо міксер. Ось така консистенція в нас вийшла, якщо ви бачите. Далі беремо звичайне деко, виливаємо масу. Трошки постукаємо, щоб вийшло зайве повітря. Поки печеться наш бисквіт, начинку. Сьогодні я буду додавати клубніку, полуницю. Так, маю 250 грам полуниці. Погружним блендером пробиваємо до стану каші. Даю 3 столові ложки цукру. Цукор можете регулювати за своїм смаком, більше, менше. Та столову ложку крохмалю. Так. І ставимо на вогонь, уварюємо до загустіння. Ось така консистенція в мене вийшла. Не знаю, як вам видно чи ні. В мене тут трохи так, та охолоджуємо. Маю спечений бисквіт. В духовці він був 10 хвилин, подивіться, який красивий. Знімаємо його на рушничок. Обережно перевертаємо. Так. Знімаємо та залишаємо на охолодження. А зараз приготуємо крем. Тут маю вершковий сир, цукрову пудру та вершки. Консистенція крему прекрасна. Дивіться. Так. Всі пропорції залишу під відео. І йдемо до зборки рулету. Починаємо збирати рулет. Подивіться, який він еластичний. Дивіться, він абсолютно не кришиться, не ламається. Ми його розвертаємо. Так, обережно. Наношу крем. Крем, який рівний. Далі беремо нашу ягідну полуничну начинку та отакими полосками викладаємо.
І починаємо обережно завертати. Подивіться, як він прекрасно завертається. Дивіться. Дивіться, який красивий. Він абсолютно ніде не тріснув. Він є еластичний, м'який. І даємо на стабілізацію до холодильнику. І ось такий результат у мене получився. Подивіться, яка краса. Дивіться, він прекрасно нарізається. М'який, просочений. Дивіться. Всім, хто був зі мною, дякую. Кому сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Далі буде багато цікавого. Всім гарного настрою. Бувайте!